Пані Лесю, от є такий приклад, такий світовий, загальний приклад Матері Терези, та, яка допомагала людям саме на термінальній стадії. Вона тримала їх за руку до кінця, вона організувала їм допомогу, і навіть була можливість кожному по їхніх релігійних, наприклад, вподобаннях перед, власне, смертю почути те святе писання, яке було характерне для конкретно цієї людини. От, це одиночний такий приклад, але чи є якісь країни, міста, на яких варто рівнятися, де є справді гарні стандарти допомоги людям в хоспісах?
Е, Я відвідувала кілька країн, у яких я бачила, як м, облаштоване е, надання паліативної допомоги. В першу чергу це для мене було відкриттям, це Польща.
Угу.
Я в дві тисячі восьмому році мала таку несподівану поїздку, навіть не знала, що я буду, е, що я буду дивитися. Е, Це була м, е, таке прохання владики Богдана Дзюраха, е, Української греко-католицької церкви владики, м, поїхати у таку поїздку. І я в складі такої делегації лікарів, священників, м, і, е, лікаря-психіатра, е, м, м, ми відвідали кілька закладів у Польщі. І я побачила, як громадська організація на той час, це вже минуло з того часу майже шість років, я побачила, як у громадській організації в звичайному приміщенні, офісі громадської організації знаходяться біля семи-восьми видів, а, знеболюючих препаратів, от таких от, які підконтрольні, які ми, які ми називаємо підконтрольні препарати, які контролюються державою.
Угу.
Вони вільно знаходились у шафі, і, е, представники цієї громадської організації просто мали умову, що вони носяться в червоній сумці, щоб це було зрозуміло, що це такі препарати, які контролюються.
Угу.
І вони йшли до пацієнта на дім, а, м, приносили ці препарати, е, вони налаштовували, м, пацієнтів, як їм їх заживати, ці препарати, і надавали допомогу близько тридцятьом хворим на місяць. Тобто кожного місяця у цій громадській організації було тридцять пацієнтів, е, для догляду. І для мене було, ну, це таким відкриттям, як можна без проблем надати можливість громадській організації, яка це вміє робити і хоче робити, е, можливість догляду за людьми вдома. У них такий був, м, цікавий візочок, е, як, яким вони могли спускати по сходах, е, донизу і наверх людину автоматичний. Вони натискали там якісь певні кнопочки, і він автоматично так, е, піднімав людину, е, по сходах, якщо не було можливості, наприклад, немає ліфта. Тобто такі, ну, певні засоби, вони були такими, в принципі, простими, Але разом з тим вони вирішували проблему. Або ж, наприклад, таке, ну, такий пристрій для купання людини, який ставився на ванну, і людина могла в такому лежачому, сидячому положенні, можна було людину помити. Я повернулася в Україну, думаю, ну все, я це побачила, я це знаю, це ж можна в нас це зробити. Але коли я, ну, штовхнулася з тим, що ми два чи три роки добивалися а, прийняття постанови, яка дозволила призначати на дім пацієнтам ліки, адже в нас до дві тисячі тринадцятого року ще можна було препарати використовувати оці підконтрольні тільки в стаціонарі. Ви можете собі уявити, вісімдесят п'ять пацієнтів, які хочуть перебувати вдома, а це у всьому світі така статистика, вона одинакова. Їх змушували лягати до стаціонару. Якщо ви помираєте, якщо у вас болить, ідіть до лікарні і там вам будуть колоти препарат, тому що таблетованих немає. Є вибору, в неї немає вибору, вона мусить іти до лікарні.
Тобто людина не має навіть права обрати, як вона хоче закінчити своє життя.
А якщо це людина із села, вона взагалі боїться лікарні, вона не була ще в лікарні ніколи.
Угу.
І вона хоче бути в своїй рідній хаті, тобто цих взагалі не було можливостей. І це зайняло майже два роки написати проект цієї постанови всією громадою, куди входили правоохоронні органи, ем ве ес, ес бе у, Державна служба контролю за наркотиками, Міжнародний фонд відродження, лікарі, пацієнти. Ми доводили, що це неправильна практика. І це дуже багато зайняло часу. Тому, зрозуміло, побачити це одне, впроваджувати в Україні це зовсім інше. Другим досвідом для мене був таким абсолютно таким позитивним і приємним – це досвід Бельгії. Я теж відвідала хоспіс Святого Яна у Брюсселі, і теж під Брюсселем, там ще в одному маленькому містечку теж паліативне відділення і хоспіс. Пізніше для мене відкриттям був паліативний центр, паліативний центр у Відні, де я побувала двічі і побачила, яка, які різні напрямки можуть бути, різні аспекти паліативної допомоги. Познайомилась там із до, священником та медичним братом Мартіном Сорге, який до нас двічі приїжджав в Україну на моє запрошення і навчав, читав свої лекції, виступи мав перед нашими лікарями і священниками з питань догляду за пацієнтами.
Угу.
Ну, серед такого досвіду закордонного, напевно, більше, більше, ну, він розвинутий в усіх країнах, в усіх західних країнах. Но те, що я бачила, це оці три країни є для мене
Тобто це цілком реально забезпечити людині гір, гідне її людсько, людській гідності помирання, так?
абсолютно, абсолютно, абсолютно. Наприклад, у хоспісі Відня, Віденської архієпархії, Бачила, наприклад, такі речі, коли для пацієнтів дозволено мати свою собаку у палаті, тому що це друг, який супроводжував цю людину все життя, і чому, чому не дозволити людині бути наприкінці життя, щоб біля неї була собака, яку людина погладить і також виходить гуляти в двір з цією собакою. Так само у, на подвір'ї хоспісу, у них там такі будинки, вони будуються за італійським типом, коли всередині є ще сад всередині.
Угу.
Ззовні це як звичайні будинки і тротуари, а всередині це обов'язково є такі двори, в яких вони навіть е, тримають е, клітки із кріликами. І пацієнти можуть виходити і годувати цих кріликів. Або, наприклад, клумби з квітами, де вони садять ці квіти, доглядають за ними. Тобто вони ведуть якесь посильне, активне, активне таке життя, яке нагадує їм про, про їхню активність у минулому.
Для них життя, так. Угу.
На першому поверсі дуже цікава, дуже цікавий приклад, це я бачила у всіх західних країнах. На першому поверсі так влаштовані будинки, що у них є е, дуже великі їдальні, е, до яких мають доступ також і е, люди ззовні. Тобто вони можуть приходити до цієї їдальні родичі, відвідувачі, волонтери, всі, хто, тобто ця їдальня, вона доступна для всіх. Поряд є їдальня тільки для пацієнтів. Вона так само дуже велика і виглядає як у вигляді вітальні. Там піаніно є, там є книги, як бібліотека, там є столики, багато столиків у вигляді такого кав'ярні чи як ресторану.
Угу.
І вони сидять там по кілька осіб. І на одному із столиків, наприклад, у мене є така фотографія, є електрична плитка, на якій вариться суп, а всі присутні мають біля себе якісь овочі, вони їх чистять, і кожен з них кидає туди ну, ці продукти, щоб приготувати страву, суп, який вони потім спільно їдять. Це люди похилого віку, які вже трохи призабули, що це таке варити суп.
Угу.
І таким чином їм це нагадують. Біля них є волонтери, вони стежать за тим всім, що відбувається.
Угу.
І от там хтось картопельку кинув, хтось морквочку, хтось цибульку, і воно все про них вариться, їм нагадує. На столах, наприклад, це була осінь, коли ми їх відвідували, є серветочки із виглядом осені.
Угу.
І деякі фрукти стоять, там динька стоїть така е, штучна, щоб нагадати, що це осінь. Тобто якісь атрибути осені пригадати людям, які мають Альцгеймера, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто таке людяне, дуже, дуже такий людяний підхід. Ще один атрибут першого поверху – це перукарня, яка кожного ранку причісує всіх пацієнтів, і вони дуже всі красиві. У них всіх є зачіски, у них всіх макіяж, менш-більш такий для них, для їхнього віку.
Угу.
У них всіх біжутерія є, тобто вони всі одягнуті гарно і прекрасно, і вони всі сидять у цьому залі, ну, хто може сидіти, хто міг сюди приїхати, чи кого привезли на колясочці, вони там всі відпочивають.
І ще один третій атрибут обов'язковий. Це молитовна кімната, яка є на першому поверсі і теж доступна для всіх.
Мгм.
Тобто у цю молитовну кімнату приходять чи приїздять пацієнти, а також приходять відвідувачі, родичі, друзі, вони туди можуть зайти. Тобто це є така загальна характеристика таких закладів на Заході. Вони такі, ну, прості, здається, речі, які недоступні у наших лікарнях. У наших лікарнях коридори, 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 двері, двері, двері і дуже темно.
Мгм. Мгм.
А там просто вікна до підлоги, світла багато і ось така такі прості речі.
Мгм.
Молитовна кімната, перукарня, побутові речі всі зробити, і велика їдальня, де можна розділити трапезу, де можна з ними перебувати.